Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні зайшла в YouTube і бачу там купа коментарів, а я рідко туди заходжу і не маю часу відповідати. Тому зараз хочу, знайшла хвилиночку, хочу зробити таке коротеньке відео по живцях. Я розумію, що не всі дивляться Facebook, розумію, що не всі читають те, що я пишу в Viber, і кожне відео передивляються, тому що у всіх людей купа роботи. Тим більше з тою нашою такою екстремальною весною. Дивіться, живці є, живці стоять на вкоріненні, але є такі, які вже досить такі гарні, ось такі. Зараз буду з касет висаджувати вже в стопочки, бо вже їм там тісно. Є такі, які менші, є такі, які тільки-тільки вкорінилися, а є такі ще, які буду вкорінювати. Тому ось такий момент, що обіцяла, що це буде початок, середина травня, а це буде кінець травня, початок червня. Я вже про це розказувала, але розказую ще раз, тому що розумію, що не всі чули, бо багато питань йде і в Ютубі, і у Вайбері. Будуть живці, не всі, але будуть. Буду виконувати замовлення поетапно. Якось я це так організую, щоб ми з вами це все узгоджували. Я ще придумаю, як краще зробити, тому що ось цей період, коли продавала євроживці, там було настільки багато тих наборів, як мені треба було швидко їх продати, тому що не було в мене місця ні на стілажах, ні в теплиці, щоб їх виставити. Понаплутувала, трохи відправила не те, що треба. Ну, це сказалося втома, це сказалася така велика кількість роботи, але благо мені попалися адекватні, хороші покупці, з якими ми це все вирішили. Якщо до вас щось приїхало не те, ви не соромтесь, напишіть. Я думаю, що все вирішується. Що було? Було, що відправила замість нормальних живців циркуса свіжо вкорінені. Ну, будемо надіятися, що у людини він виживе, але хороший покупець зрозумів ситуацію. Десь щось переплуталось, тому що ця така екстремальна весна, коли з тими хризантемами носиться, там вкриваєш, там відкриваєш. От в мене, наприклад, під агроволокном стоять вночі, накриваємо від морозу, вдень накриваємо від сонця, щоб не пекло. Ну, якось так. Нічого, протримаємося, все буде добре, квіти виростемо, аби мир швидше настав. Тому ось, що я хочу сказати. Замовлення буду виконувати поетапно. На питання стараюсь відповідати, але якщо я не відповідаю на питання, це не від того, що я вас ігнорую. Це вже я повторюю, вже я 150 разів це розказувала, ну то таке. Тепер дивіться, по євроживцях наборів вже немає, продавала надлишки. Але ось ті всі євроживці, які були ось в цьому наборі, там їх 9 сортів, 8 сортів євроживця і один циркус.
Їх можна буде дозамовити, тому що вони будуть. Я їх для себе лишила багато, і я їх, крім того, свої ще й розживцювала. Тому вони будуть і їх буде багато. Крім того, буде до 20 плюс 20 сортів ще інших живців, інших сортів. Я їх зараз поступово виставляю у Facebook, що ви собі придивлялися, роздивлялись. Пізніше зроблю відео на YouTube, як буде час. От просто зараз його катастрофічно не вистачає. І ви зможете ще собі добрати, подивитися, але це також буде все робитися поступово по мірі виконання замовлень, тому що зараз дописувати я просто не встигаю фізично. Ось так. Дякую, хто зрозумів, кому наплутала щось з замовленням. Дуже дякую за розуміння. І ще раз повторюсь, хто побачив, що щось прийшло не так, напишіть, ми це питання вирішимо. Тепер по тих живцях, по тих сортах, яких немає. Так, євроживці буду ставити новими номерами, тому що не хочу заміщати своїх номерів євроживцями, тому що планую все ж таки втрачені сорти придбати. Чи зараз живцями десь у когось так видивляюсь, придивляюсь, чи, можливо, це буде восени вже великими кущами, але ті сорта, які мені полюбились, які у мене в колекції були, я маю намір повернути. А євро, ось ті, які докупила, і євроживці я докупила, і декілька маточників цікавих я докупила. Я їх уже поставлю новими номерами. Я про все покажу на Ютубі чуть-чуть пізніше. Ну, більше мені зручніше показувати на Фейсбуці, тому запрошую вас підписуватися. Якщо не відповідаю на питання в Вайбері чи в Ютубі, я на них відповім. Але, знаєте як? Ага, ще за один момент скажу. На питання відповім, коли в мене буде трошечки більше часу. Ще за один момент. Коли ви мені пишете або дзвоните, на дзвінки не завжди маю час відповідати, коли ви мені пишете, і я відповідаю голосовим повідомленням. Я відповідаю голосовим повідомленням, тому що зазвичай руки в болоті і починаєш тицяти по тому телефону, і він не слухається, і він брудний, і він страшний. Тому, ну, є такі люди, які пишуть, що ви мені не відповідаєте голосовим, тому що я не маю можливості прослуховувати голосовий. То зараз я не знаю, як поступати, чи відповідати, чи не відповідати, ну якось так. Тому Так, все, що я ще хотіла розказати. На рахунок живців, які до вас приїхали. Я свої хризантеми у відкритий ґрунт ще не висаджую. У мене все стоїть, не знаю, чи видно, у мене все стоїть, що в касетах, що в горшках, що в стопочках, тому що я не хочу, тому що я цьому травневі не довіряю. Ну і вам, в принципі, рекомендую також почекати трошечки, не поспішати з висадкою. Питання таке, коли висаджуєш, які добрива давати. Я думаю, що ось того корневіну, ось того коріння на даному етапі достатньо. Якщо давати добрива, то не азотні, а калійно-фосфорні. Суперфосфат калію я давала в минулі роки. Тобто дивитися, щось таке, щоб не було там, припустимо, 20-20-20, нітроамофоска, наприклад, яка йде 20-20-20, я не даю такого, тому що зараз на цьому етапі, коли живець висаджується, йому не потрібно нарощувати зеленої маси, йому потрібно гарно укоренитися. А далі буде далі. Ось так. Обробки проводжу. У мене вже була попелиця на маточниках, вже я її кропила. Вчора я в Фейсбук виставила бакову суміш, чим я кропила. Зараз я вам на пам'ять не скажу, але там є фото. Це все я змішувала на 4 літри води, обробляла маточники хризантем і обробляла троянди. Там іде прилипач, там іде, як він називається, типу антистрес, іде далі від шкідників і іде від хвороб. Але потрібно також дивитися, щоб вони між собою були сумісні. Найкраще спитати у агромагазинах, там дівчата на тому всьому розуміються. Ось ту суміш, яку я підібрала, воно там все суміщається, все підходить. Це також відповіла на питання, яке було. Ну, ніби все, що хотіла сказати, сказала. Чекайте живців, живці будуть, не всі, але будуть. За авуру, всі питають за авуру. Поки я не виконаю замовлення, поки я не відправлю авуру всім, хто у мене замовляв, я на неї замовлення брати не буду. У мене є її, трохи є, багатенько навіть є. Але її багато є в замовленнях, і крім того, її хочу багато посадити я. Крістал Віолет – це не авура, це трошечки інакша хризантема, але дуже-дуже на неї схожа. Можете собі її придбати, подивитися фото в цьому. Тут на Ютубі я в попередньому відео виставляла, в Фейсбуці вона є. Можете так собі і набрати Крістал Віолет. Вона досить таки гарна, це мені її запропонували замість авури. І я її взяла, і взяла досить таки багато, і вона у мене ще є.
Не тут, там. Тому можете її придбати. Все, гарного вам дня, міцного вам здоров'я. Які якісь питання пишіть, постараюсь відповідати. А далі буду працювати. Відпочила чуть-чуть і поїхала. Пока-пока.